Тихо поволі зимонька йде, казку чарівну з собою веде. Ми красуню радо зустрічаємо і казку разом починаємо.
Що за хатинка чарівна? Незнайома нам вона. Я поближче підійду, у віконце зазирну.
Це хатинка непроста, це хатинка чарівна. Подзвоню я у дзвіночок, чи почую голосочок?
Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчатка. Щиро всіх вітаю з Новим роком вас. Зичу вам здоров'я, щастя і дорослим, і малятам.
Зимонько, допоможи нам ялинку розчаклувати.
Чом ялиночка стоїть, вогниками не світить. Один, два, три, і ялиночку засвіти.
Не світить.
Один, два, три, і ялиночку засвіти.
Засвітилася. Дякую.
Лісова красу ялинка у гості до садок прийшла і нам всім радість принесла.
Я прийшла не сама. Я принесла шишки. Пропоную пограти у веселу гру з шишками.
Зима принесла нам шишки. Давайте ми візьмемо, поставимо кошик і по одній шишці будемо приносити в кошик. Одну шишку взяли і кинули в кошик. Одну шишку взяли, одну малята і понесли в кошик. Ось ми зібрали повен кошик шишок. Нам дуже-дуже весело це свято зустрічати. І пісеньку про зимоньку ми будемо співати.
Теплі валянки у нас, шубки, рукавички, морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. В новорічну ніч чудову відбуваються дива. Під ялинкою казково казка ожива, гілочка гойдається, казка починається.
Добрий день, любі малята! Я із снігу появився, та на свято не барився. Я сніговик, морквяний ніс, усім допомагаю і мітлою весь сніжок геть порозмітаю.
Добрий день, сніговичку! Ми дуже раді, що ти завітав до нас на новорічне свято.
Весело зустрічати новорічне свято. Будемо танцювати і пісень співати. А зима нам ще морозу принесла. А що ви будете робити, коли замерзнуть ручки?
А ми поплещемо.
А що ви будете робити, коли замерзнуть ніжки?
А ми потопаємо.
Щоб було нам тепліше, щоб було нам веселіше, всі вставайте і дружно зі мною у гру пограйте. У мене є сніжки. Я їх розсипаю, і ми ними будемо гратися, малята. Долучайтесь!
Яке веселе свято! Тільки тільки не вистачає одного Санта-Клауса.
А де ж він?
Не знаю.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Добрий день, дорослі діти! З Новим роком вас вітаю! Щастя, радості бажаю, щоб не чхали і не хворіли, здоров'я міцне мали. Під ялинкою весело сміялись і морозу не боялись.
Малята, а давайте ми із Санта-Клаусом пограємо гру. Заморожу ручки, заморожу ніжки. Санта буде нас лякати, а ми будемо ховати.
Я крокую чоки-чоки, заморожу дітям щоки. Я крокую пішки-пішки, заморожу дітям ніжки. Я крокую уха-уха, заморожу дітям вуха.
А тепер разом вставайте, таночок веселий розпочинайте.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігом зліпимо сніжки, Ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Вітаємо вас, дітки, з Новим роком! Бажаємо рости сильними, радісними, слухняними під чистим, мирним небом України.
Санта, а ти нічого не забув?
Справді ж, дітки, я прийшов сюди не один, а приніс вам ось такі подарунки. З Новим роком, малята!
Ми співаємо пісні.
Кажи, за вікном.
Летять сніжинки. І танцюємо кухаринки.
І,
Ми танцюємо кухаринки пісні.
і співай.